Всім хайшки, з вами знову я, Masha~blog. І як я вже сказала в своєму телеграм-каналі, сьогодні буде обзор розпаковка. І як ви думаєте, що ми сьогодні будемо розпаковувати? Звісно ж, колекціонну ігрушечку Hello Kitty. Ця іграшка знаходиться в такій чашечці з капучино. Сьогодні я поїхала в Аврору і вже була розчарувалась того, що там їх не було. Але це була остання, того вона в мене такого голубенького кольору. Добре, тоді давайте вже розпакуємо цю Hello Kitty. Ну спочатку давайте глянемо, хто мені попадеться. Так, мені попадеться ось така Hello Kitty. Вона була в такій штучці, але в Аврорі вона вже була здерта. Тому ось так. Давайте ми її вже відкриємо. Так, скотч. От. Ой. От так. Хопа. Опа. М. Так. О, ну так вкусно пахне. Це вообще таким капучино вкусним. М. Дуже вкусно пахне. Так. Е, щоб відкрити цю штучку, її потрібно заляти водою. Ну, хто не хоче портити, то можна отак от взяти і прокрутити, щоб ці дирочки були там, де оці штучки. Ось так, типу. Ну, ми будемо заливати водою. Так, беремо водичку, льємо. Отак от. Ой, трохи. Пальчиком отак от трохи розподілимо. Ого, вона так класно вилізла. Так, давайте ми її дістанемо. Отак от. Ага. О, вона така красоточка, мілашка така. М. Ой, вона трошечки пом'ята, але я думаю, вона випрямиться. Вона дуже вкусно пахне, і це сквіш. Давайте перемотаємо. І ось така ігрушечка Hello Kitty мені попалася в цій чашечці з капучино. Мені понравилось, всім рекомендую. Пока!